Доброго дня, дівчатка і хлоп'ятка! Я Сніжинка-Крижинка. Мене запросили на гостини веселі звуковички, щоб я їм про зиму розказала. Бо їх галявинка чарівна, і вони не знають, що таке зима. У мене є й для вас завдання. Тоді негайно вирушаймо і звуковичків привітаймо. А ось і галявинка, а ось і веселі звуковички та мудра фея. Давайте пригадаємо, які ж звуковички тут проживають. Голосні звуковички, позначаємо їх кружечком. Тверді приголосні звуковички, позначаємо їх рисочкою. І м'які приголосні звуковички, позначаємо їх двома рисочками. А зараз загадка. Сніжинки білі, сніг м'який, подивитись любо. І дерева, і дітлахи одягають шуби. Листя і трави нема, бо до нас прийшла, так, зима. І зараз ми зробимо звуковий аналіз слова «зима». Подивіться, будь ласка, слово це має 4 звуки. Вимовляємо і визначаємо перший звук. Зима. З позначаємо фішечкою, твердий приголосний. Потім далі и, голосний. Зим. Знову ж таки твердий приголосний. І останній звук А. Зима. Скільки голосних звуків у цьому слові? Так, 2. Скільки твердих приголосних звуків у цьому слові? Так, також 2. Молодці, малята. Ще загадочка. Він падає на наші хати. Він білий-білий, волохатий, прилипає нам до ніг, зветься дуже просто. Так, сніг. Зробимо і цього слова звуковий аналіз. Також у цьому слові 4 звуки. Вимовляємо чітко і звуки визначаємо. Перший звук С. Твердий, приголосний, позначаємо рисочкою. А далі, малята, будьте уважні. Снь.
Так, н, м'який приголосний. Далі йде звук І голосний. І останній четвертий звук у слові сніг. Твердий приголосний. Молодці. Скільки голосних у цьому слові звуків? Один. Скільки твердих приголосних? Два. Скільки м'яких приголосних? Один. Молодці, малята!
Ось так сніжинка-крижинка погостювала в країні звуковичків. Я гадаю, що ви все з нею добре повторили і закріпили.